Вітаю, як завжди, о цій порі на телеканалі «Квант» новини Южноукраїнської атомної електростанції. Не перемикайте, і ви дізнаєтесь. З нагоди Дня енергетика і продовження експлуатації енергоблока номер 1 на АЕС вітали передовиків виробництва. Шефи з атомної станції їздили з подарунками до Рацинської школи-інтернату. В Южноукраїнську відкрився ще один дитячий будинок сімейного типу. У День Святого Миколая заграла вогнями головна ялинка нашого міста. На Южноукраїнській атомній електростанції сьогодні працюють перший, другий та третій енергоблоки. Вони несуть номінальне теплове та електричне навантаження. Радіаційний фон на території АЕС знаходиться на рівні природних фонових значень. Впродовж цього тижня датчики фіксували від 10 до 12 мікрорентген на годину. Ташлицька гідроакумулююча електростанція працює двома агрегатами згідно з диспетчерським графіком. В роботі знаходяться і обидва агрегати Олександрівської ГЕС. Цього тижня на енергоблоці номер 3 проходила партнерська перевірка, що була організована компанією «Енергоатом». Метою повторної місії було впровадження та використання нової протиаварійної документації. Висновок експертів такий: оперативний персонал добре знає симптомно орієнтовані інструкції, вміє ними користуватись. Побажання, виказані під час попередньої перевірки, враховані, а експерти навіть планують запозичити деякий досвід для впровадження на своїй АЕС.
Симптомно орієнтовані аварійні інструкції на Южноукраїнській АЕС почали впроваджувати у 2009 році. Спочатку на першому та другому енергоблоці, а згодом і на третьому. Протиаварійна документація, розроблена за новим принципом, мала за мету знизити до мінімуму вплив людського чинника на процес управління енергоблоком. Симптомно орієнтовані аварійні інструкції – це свого роду інструмент для швидких і чітких дій оператора блочного щита управління у разі аварійної ситуації. Послідовність дій у них прописана крок за кроком. Дотримуючись інструкцій, навіть у стані стресу оператор БЩУ не може допустити помилку. Аби впевнитись у досконалості документу та обмінятись набутим досвідом щодо його впровадження, дирекцією НАЕК «Енергоатом» було прийнято рішення провести ряд партнерських перевірок. Перша відбулась у 2010 році на енергоблоках номер 1 та 2 Южноукраїнської АЕС. Згодом було проведено 9 таких перевірок. На енергоблоці номер 3 партнерська перевірка проходила у грудні 2011 року. Тоді експерти відзначили 7 позитивних напрямків, які рекомендували до розповсюдження, та 4, де роботу слід покращити. Під час повторної перевірки пильну увагу звертали на те, як усуваються зауваження, та ще раз оцінювали вміння персоналу працювати з документацією.
В результате Нашей работы, значит, мы убедились, что руководство и специалисты Южноукраинской АЭС уделяют должное внимание реализации всех этих мероприятий, устранению всех замечаний. Были проверены документы необходимые, были посещены занятия оперативного персонала на полномасштабном тренажере. Мы провели беседы с оперативным персоналом, с инструкторами полномасштабного тренажера. В общем-то, на сегодняшний момент можно отметить, что и у персонала, и у инструкторов присутствует понимание их роли в этом процессе, в процессе внедрения, в процессе сопровождения своих.
Подібні перевірки приносять подвійну користь. Аналізуючи роботу колег, експерти черпають їх кращий досвід для впровадження на своїх майданчиках, а це, в свою чергу, підвищує загальну безпеку АЕС України.
Мы, естественно, производим обмен мнениями, документацией, наработанным опытом для того, чтобы потом мы могли применить это у себя. Вот. В частности, ну, конкретно для вот этой проверки, что характерно было, это то, что у вас уже имеется разработана документация по сопровождению занятий психологами, по выдаче рекомендаций от психологов. Вот. Мы сейчас на Запорожской АЭС тоже над этим работаем.
Експерти сподіваються, що їх рекомендації, виказані у ході нинішньої перевірки, допоможуть персоналу електростанції краще підготуватись до місії ВАО АЕС, яка пройде у квітні 2014 року. Там аварійна готовність виділена в окремий напрямок, тож і документація, і підготовка персоналу перевірятимуться дуже ретельно. Після аварії на АЕС Фукусіма цим питанням у світі приділяється дуже ретельна увага.
На Южноукраїнській АЕС працювали спеціалісти російської науково-дослідницької фірми «Вібросейсм». Вони обстежували обладнання другого енергоблока на предмет його сейсмічної стійкості. Таку процедуру у свій час успішно пройшов перший енергоблок. Нещодавно було оглянуто і третій мільйонник. Результати перевірок стануть відомі пізніше. Виконання оцінки запасів сейсмостійкості обладнання є одним з напрямків роботи, результати якої мають увійти до звіту з періодичної переоцінки безпеки другого енергоблока. Саме на основі цього документу у 2015 році буде прийматися рішення щодо продовження його ресурсу. Для обстеження обладнання другого енергоблока на предмет його сейсмічної стійкості запрошували висококваліфікованих спеціалістів фірми «Вібросейсм». За словами начальника відділу кваліфікації обладнання Южноукраїнської АЕС Дмитра Фоміна, «Вібросейсм» спеціалізується на забезпеченні надійності атомних та теплових електростанцій, об'єктах нафтової та хімічної індустрії. Фірма має значний досвід у антисейсмічному проєктуванні і тестуванні як нових, так і діючих енергоблоків. Крім Южноукраїнської АЕС, спеціалісти цієї фірми працювали на Рівненській станції. Найближчим часом мають оцінювати енергоблоки Запорізької.
На сегодняшний день Весь объем оборудования полностью, который необходимо для блока номер 2 оценить по сейсмостойкости, оценен. Проходит этап обработки результатов. Данные по этим обходам мы получим в ближайшее время. И уже после этого мы поймем, как нам дальше, по какому пути и что делать с этим оборудованием.
Обладнання другого енергоблока з урахуванням пікового прискорення на поверхні ґрунту 0,12 Ж здатне витримати землетрус силою 7 балів. При цьому воно зможе безаварійно працювати і виконувати всі свої функції. 2013 рік був важким для Южноукраїнської АЕС. Усі зусилля були спрямовані на продовження строку експлуатації першого енергоблока. Серед тих, хто брав активну участь у ремонті та реконструкції обладнання, є начальник дільниці цеху з ремонту турбінного обладнання Южноукраїнської АЕС Леонід Скоробогатов. До професійного свята енергетиків його відзначено нагрудним знаком «Відмінник енергетики України». У минулому Леонід Скоробогатов – педагог. Декілька років навіть працював майстром виробничого навчання у Вознесенському професійно-технічному училищі. На Южноукраїнську АЕС влаштувався у 1987 році. На роботу його взяли слюсарем третього розряду з ремонту парогазотурбінного обладнання.
Я помню, когда он приходил к нам трудоустраиваться еще, когда он был принят. До этого он работал в Вознесенске, в Александровке. Не имел еще общего такого понятия о больших-больших предприятиях. Трудностями не боялся, знания, умения черпал не только просто подготовившись к экзаменам, сам где-то изыскивал что-то сам и внедрял. Вот. Конечно, слесарями такие люди долго не задерживаются.
Не маючи профільної вищої освіти, піднятися кар'єрними сходами тоді, як і зараз, було нереально. Леонід Скоробогатов прийняв рішення і у 1989 році вступив на заочне відділення Харківського політехнічного інституту. Завзятість до роботи та відповідальність, з якою наш герой ставився до виконання своїх службових обов'язків, не залишились непоміченими керівництвом підрозділу. У 1990 році Леонід Скоробогатов був призначений на посаду майстра, а після закінчення навчання в інституті став старшим майстром. Завжди намагався підвищити свою кваліфікацію, навіть пройшов спеціалізоване навчання на німецькій АЕС «Гронде», де ознайомився з технологією усунення негерметичностей на працюючому обладнанні АЕС. Цю міжнародну практику він запровадив на нашій атомній електростанції. З 2008 року Леонід Скоробогатов працює начальником дільниці з ремонту трубопроводів і арматури. У його підпорядкуванні знаходиться 90 чоловік.
В этом году, конечно, у нас было много поставлено задач, потому что сразу ремонтировался и первый блок, который находится на реконструкции, находился, и второй энергоблок, потом второй был энергоблок запущен, нужно было выполнять работы на третьем энергоблоке.
А первый же ж никто не оставлял. То есть очень много у нас ушло сил для того, чтобы выполнить программу этой ремонтной кампании.
За словами Леоніда Скоробогатова, йому пощастило з колективом. З багатьма він працює вже не перший рік. А головне те, що це команда однодумців, які відповідально виконують поставлені завдання. У своїх колегах він також цінує цілеспрямованість, знання та бажання вдосконалюватись. Своїм експлуатаційним досвідом Леонід Скоробогатов залюбки ділиться з молоддю.
Это очень хороший, строгий, справедливый начальник. Тот, каким и должен быть правильный, можно сказать, руководитель, на которого можно всегда опереться, можно так сказать, спросить у него совета, узнать, как его мнение. Он всегда подскажет, расскажет, объяснит. Вот. И я считаю, что такими качествами и характеристиками должен обладать каждый руководитель, который работает у нас на станции.
Він неодноразово готував молодих спеціалістів до галузевого конкурсу професійної майстерності. Його підопічні займали тільки перші місця. Десь у глибині душі він так і залишився вчителем. Тож головною винагородою для нього є успіхи його учнів. Кожен рік до Дня енергетика адміністрація та профком атомної електростанції відзначає кращих працівників підрозділів підприємства. Цього року нагороджених багато як ніколи, адже 2013 став символічним роком для Южноукраїнської АЕС. Продовжено строк експлуатації першого енергоблока станції. І головна заслуга у цьому працівників підприємства. Нагородами різного рівня відзначено близько сотні спеціалістів АЕС. Є відзнаки державні, Міністерства енергетики та вугільної промисловості, Національної компанії «Енергоатом», обласної та міської рад. Першу частину нагород вручили вчора. Передовиків особисто вітав виконувач обов'язків генерального директора атомної електростанції В'ячеслав Кузнецов та представники адміністрації підприємства. Решту відзнак вручать на святкуванні Дня енергетика у Южноукраїнську та у Києві. Підбито підсумки конкурсу дитячих малюнків, який традиційно проводиться напередодні Дня енергетика. «Атом для миру та процвітання». Такою є тема конкурсу. На атомну тематику южноукраїнські діти малюють вже 9 років, але щоразу дивують дорослих новими ідеями та образами.
Фантазії на атомну тематику представили діти усіх шкіл міста, гімназії, ліцею, Центру соціально незахищених дітей, станції юних техніків, школи мистецтв, Центру дитячої та юнацької творчості, інформаційно-культурного центру. Журі розглянуло 79 робіт. Найменшим учасникам конкурсу було всього по 7 років. Надали роботи і випускники навчальних закладів. Олівець, гуаш та акварельні фарби були знаряддям юних художників.
Я очень люблю цветы на балконе, и поэтому я нарисовала горшок и в нем красивый цветок. А вместо самого цветка я нарисовала лампочки, потому что наша атомная электростанция нам дает свет и тепло.
Отут руки. Руки це зробили цю атомну станцію. А на атомній станції оце людина.
І ця людина придумала цю атомну станцію.
Сама младша це Хмельницька, тому що вона сама последня строилась. А сама старша була Чорнобильська. Вона вибухнула, тому що щось з нею неправильно було. І вона на візку. А наша і Ровенська лежить в коляскі, тому що вони середні. Наша спочатку, а потім Ровенська.
В этом рисунке я изобразила вид сверху нашего города. Птицу я нарисовала необычную. Эта птица как ангел, охраняющий наш город. Наш город очень уютный, теплый, чистый.
Я вірю, що у нашої енергетики є великі перспективи. Ми будемо повільно, але впевнено рухатися вперед і дарувати людям посмішки.
Без подарунків не залишився жоден з учасників конкурсу, а переможці отримали ще й грошові винагороди. За перше місце 150 гривень, за друге 100, за третє 80 і 50 гривень як заохочення. Відзначені і педагоги, які допомагали дітям створювати фантазії на атомну тему. Найбільше робіт надала перша школа, а більше всього призерів було у школи мистецтв. Святковий настрій учасникам конкурсу створював танцювальний колектив «Імпульсу». Роботи юних художників прикрашатимуть фоє інформаційно-культурного центру впродовж новорічних свят. Дитячі малюнки є також основою для календарів, які випускає відділ роботи з громадськістю атомної станції.
Благодійна акція на підтримку вихованців підшефної Рацинської школи-інтернату вже давно увійшла у перелік традиційних добрих справ южноукраїнських атомників. Працівники АЕС збирають речі, іграшки та кошти, аби у День Святого Миколая передати їх до закладу. Діти вірять у диво і щиро радіють навіть найменшим його проявам.
Я проснувся, у мене вже було яблучко під подушкою. Він сам мені приніс. Я спав тихенько, а він приніс мені.
Я попросив шоколадку.
Нам подарили ці яблука і джеки.
Святий Миколай подарив мені машинку.
Я просила Святого Ніколая, щоб у всіх людей було завжди здоров'я, щоб у них завжди все в сім'ї було добре, щоб у них саме найкраще завжди було.
У Рацинській школі-інтернаті цього року навчається 149 учнів, 33 з них сироти або позбавлені батьківської опіки. Восьмеро діток направлені сюди на навчання з Южноукраїнська. Користуючись нагодою, вони передавали рідним привіт.
Я приїхав з Южноукраїнська, у мене вдома дідусь і бабушка. Передаю їм з днями Святого Миколая. Привіт.
Добре, що роки тотальної убогості таких закладів, коли керівництво вимушене було шукати шефів та благати про допомогу, минули, розповідає заступник директора школи Алла Костюк. Зараз діти забезпечені усім необхідним, та допомога, особливо коли вона від щирого серця, ніколи не буває зайвою.
Діти завжди чекають у нас дуже шефів, які приїжджають до нас з Южноукраїнська на свято Миколая. І ту допомогу, яку нам вони надають, вона нам дуже потрібна. Бо діти в нас, в принципі, забезпечені всім необхідним, але Умови складаються так, що зношують десь щось, використовується воно в нас, особливо там спортивний наш інвентар, м'ячі. Багато нам на роботу гуртків потрібно матеріалу.
Речі, взуття, іграшки – все стає у нагоді. Інтернат розташований у сільській місцевості. Діти багато часу проводять на свіжому повітрі. Одяг зношується інтенсивніше, ніж це передбачають норми. Працівники АЕС охоче допомагають речами. Цього разу їх посортували та розклали по мішках. Набралось аж 70. Крім того, зібрали 8 тисяч гривень. На них за погодженням з дирекцією закладу придбали найнеобхідніше.
На собранные средства по согласованию с администрацией были куплены 34 новых спортивных костюма детских. Было куплено 20 пар обуви, зимняя прорезиненная обувь. Было куплен спортивный инвентарь в виде футбольных мячей, два футбольных, два волейбольных, один баскетбольный мяч, две пары теннисных ракеток, теннисные шарики для настольного тенниса, а также был куплен нитки мулине для занятий творчеством детей и огромное количество бисера.
Цього року акцію проводив цех теплової автоматики та вимірювань. Він перейняв її у енергоремонтного підрозділу, який півтора десятиліття тому започаткував збір речей для вихованців підшефної школи і з тих пір щороку організовував атомників на благодійність. За ініціативи Віктора Жалдака до цієї справи долучився і інформаційно-культурний центр «Імпульс». Вихованці студії залюбки виступають у Рацино, а учні школи-інтернату з задоволенням демонструють гостям свою концертну програму.
Ми так хочемо зрозуміти, як нам далі жить.
Свято святом, та ми поцікавились у директора школи, чи наразі немає якихось нагальних проблем.
Проблеми у нас були. Ми не могли ввести в дію опалення, яке зроблено було з допомогою Южноукраїнської атомної. Зараз на сьогоднішній день ця проблема вирішена. Опалення повністю працює скрізь по всім корпусам. Не могли поладити з Миколаєм Володимировичем, з нашим ремом тут на місці. То те, то те, то те не так, то те не так. Ну тепер вже зробили, я думаю, що ми, мабуть, в Вознесенському районі єдині, що маємо все абсолютно, що ніякий інспектор вже ніяких претензій не пред'явить нам.
Цех теплової автоматики та вимірювань не планує передавати проведення акції наступникам з електроцеху, як це було передбачено раніше. Кажуть, досвід, який отримали під час організації, необхідно застосовувати і надалі. До речі, допомогу отримали не лише у Рацино. Частину зібраного передали до Центру соціально незахищених дітей Южноукраїнська. Придбали для малюків і новенькі піжами.
Большое огромное спасибо людям за отзывчивость. В следующем году обязательно будет проводиться акция. Я думаю, будет не меньше, а еще гораздо больше, потому что людей у нас добрых, с чистым добрым сердцем в нашем городе хватает, слава богу.
В Южноукраїнську цього тижня відкрито дитячий будинок сімейного типу. Тож у нашому місті тепер два таких заклади. Семеро дітей, що залишились без батьківської опіки, знайшли собі родину.
Марія та Леонід Арбузи раніше жили в Доманівському районі. У них двоє своїх дорослих дітей та троє внуків. Та декілька років тому вирішили виховувати прийомних дітей. До Южноукраїнська привезли з собою чотирьох малюків, тепер взяли ще трьох. Діти залишились сиротами, всі з однієї сім'ї. Для того, щоб стати батьками-вихователями великої родини, пройшли спеціальну підготовку в обласному центрі соціальних служб сім'ї, дітей та молоді. У Южноукраїнську для них облаштували квартиру. Кошти на утримання дітей виділятимуться з державного бюджету. Створення дитячих будинків сімейного типу – одна із соціальних ініціатив президента України. На сьогодні у Миколаївській області їх відкрито вже 30.
Кожна дитина має реалізувати своє право виховуватися в сім'ї. Жодна дитина, яка набуває статусу, вона не повинна піти в інтернатний заклад. Вона повинна знайти тих людей, у яких велике серце, якого вистачить на своїх дітей і не на своїх біологічних дітей. І саме цією роботою ми і займаємося. І кожен день ми дивимося, наскільки в нас в області такі люди є, чи є взагалі, чим треба їм допомогти, яку допомогу надати.
Вы на себя взяли такой груз, который не каждая семья может потянуть. Но если люди этим занимаются, значит, они сильные. Они могут это делать, они хотят это делать. Я хочу пожелать в первую очередь вам, пускай Господь вас укрепляет. Я хочу, чтобы вы ни на йоту у вас не появилось какое-то сомнение, что мы это зря дело затеяли. Я хочу, чтобы вы любили ваших детей и родных, и которые уже стали родными.
Господарка великого дому переконана, що сім'ю тримає любов та порозуміння.
Не головне, що в тебе є в домі, чи воно красиве, чи воно головне в домі спокій, мир і злагода.
На свято була запрошена сім'я В'юнів. Вони вже 7 років беруть до себе дітей, котрі зазнали життєвих труднощів. Сьогодні тут живуть п'ятеро вихованців. Усі гості прийшли з подарунками. Привітав нову родину і Святий Миколай.
Нові досягнення демонструють вихованці місцевої секції кіокушинкай карате. Цього разу южноукраїнці дістали срібло на 27-му чемпіонаті Європи, який нещодавно проходив у Польщі. До складу української збірної увійшла лише одна дівчина – Анастасія Фурса з Южноукраїнська. Саме вона і принесла призове місце нашій країні. Секція кіокушинкай карате діє у нашому місті вже давно. Займаються в ній спортсмени різного віку – від 4 років до 56. За словами інструкторів, починати тренування можна навіть без відповідної підготовки.
Главное желание, чтобы было. Можно с нуля прийти, ну, если ребенок, родители согласны, ребенок хочет заниматься, тогда мы можем подготовить ребенка как спортсмена, как чемпионов в будущем, скажем так. Ну, а если желания не будет, ни один тренер не подготовит.
В Анастасії Фурси таке бажання є. Дівчина займається у секції з 9 років, а з 11 бере участь у міжнародних боях, постійно підвищуючи свій кваліфікаційний рівень. Минулого року спортсменка посіла четверте місце у змаганнях на Кубок світу. На чемпіонаті Європи вона була близька до золотої винагороди, але цього разу її взяти не вдалося. Додому Анастасія Фурса привезла срібло, що теж є високим результатом. Всього у 27-му чемпіонаті Європи взяли участь спортсмени з 24 країн. Це змагання високого рівня, тож на татамі виходили сильні супротивники.
За первое место. Анастасия провела 4 боя, два боя с француженками и два боя с российскими представителями. Вышла в финал и проиграла к представительнице России.
Зараз южноукраїнські каратисти готуються до наступних міжнародних змагань. Турнір має пройти у березні 2014 року в Італії. В Анастасії Фурси є і свої особисті задуми. Вона планує підвищити кваліфікаційний рівень. У свої 17 років дівчина володіє першим даном з чорного поясу. Влітку має атестуватися на другий. Каже, що тренуватися доводиться щодня, іноді навіть по декілька разів.
Мы привыкли в карате не разделять девушка либо парень, то есть каратист. Одел кимоно, значит, должны быть наравне. Первый дан – это, скажем так, только начало вот более такого взрослого, ну, в мире карате, взрослого пути. Второй дан – это уже как бы повышение своей квалификации и уже придает уверенности, ну, мне.
Цього року Анастасія Фурса закінчила школу. Подальше своє життя вона бачить у спорті. Її бажання – виховувати власних учнів та сприяти їхнім успіхам. Перші кроки в цьому напрямку вже зроблено. Заграла яскравими вогнями головна ялинка нашого міста. Свято розпочалося з казкової вистави. Її для южноукраїнських дітлахів приготували працівники Палацу культури «Енергетик». Звичайно, у казці добро перемогло, і Дід Мороз запалив святкові вогні на ялинці.
Світи, сіяй, гори!
Подружки Даша і Валерія переконані, що Дід Мороз таки є, вже й подарунки йому замовили. Біля святково вбраної ялинки і діти, і дорослі водили хоровод, брали участь у всіляких розвагах. Цього року працівники служби комунального господарства особисто вибирали ялинки у Вознесенському лісництві. Тож головна хвойна красуня міста вийшла більш пишною. На її формування пішло 200 дерев. Гірлянди цього року не оновлювали, а ось інші ялинкові прикраси підкупили. Встановлено також нову ілюмінацію на проспекті Леніна та на Палаці культури.
В суботу у Палаці культури відбудеться вечір, присвячений Дню енергетика та продовженню терміну експлуатації першого енергоблока Южноукраїнської АЕС. Урочиста частина та святковий концерт за участю зірок української сцени та художніх колективів Палацу культури розпочнеться о 16 годині. Гості також зможуть відвідати галерею «Гарт». Святковий салют заплановано на 22 годину. Всіх енергетиків вітаємо з професійним святом. Нехай завжди вам світить і родинний вогник, вічне джерело наснаги і любові.